Як і більшість дітлахів вони увесь рік чекали на дива та здійснення бажань, і святий Миколай таки не забарився із святковою вечерею, подарунками та справжньою казкою. чудотворець завітав до вихованців одноіменного містечка Малосердя. Майже три десятки дітей із неблагополучних родин зібралися в одному із ресторанів міста, щоб гуртом відзначити улюблене свято малюків. Він є покровителем нашого будинку, і особливо в цей день ми стараємося, щоб діти завжди відчули це свято, радість, милосердя, любов. Найперше це для дітей є приємно, що про них не забувають. І також вони можуть разом всі бути, тому що тут є різного віку, хто в школі, хто в садку, і це важливо, що вони разом, як в родині, можуть святкувати свята. Дива для дітей розпочинаються із виступів аніматорів, поки дід Мороз із снігурочкою розважають малечу танцями та конкурсами. Дітвора теж не пасе задніх. В очікувані подарунків на випередки розповідають вірші, які заздалегідь підготували для казкових героїв. Чому Чумучи у маруса, степали, стички, стічки? каш механич. Цей візит розповідають волонтери для їхньої малечі справжнє свято, адже потребують вони не так подарунків, як звичайної людської теплоти та уваги. Так як вони живуть ну, без батьків, вони не отримують тої любові, яку ми отримуємо вдома з сім'єю, з батьками. В них різні бажання, але мені здається, що в них одне бажання мати сім'ю, батьків, братів, сестер. Та без традиційних подарунків теж ніхто не залишився. На завершення свята для дітей підготували пакунки із солодощами, м'які іграшки та пізнавальні ігра.